І знову несподівано зима. Будівельні майданчики на чернівецьких дорогах і тротуарах вкрило снігом. Чому негода зненацька застала дорожників і як відбувається процес перестеляння тротуарної плитки у снігопад, дивіться у наступному сюжеті.
І в дощ, і в сніг у Чернівцях триває капітальний ремонт тротуарів одразу на кількох вулицях у центрі міста. Через негоду робочий день двадцять першого листопада у підрядників був коротким.
Ні, ми вже <laughs> закінчуємо. Прекращаємо. Прекращаємо вже все. А дві плиточки ще кладемо, та й вже йдемо додому.
Також запевняють, що як тільки розпогодиться, повернуться до роботи.
Все залежить від погоди. Як не буде снігу, то прийдемо.
Деякі чернівчани ставляться до таких затримок поблажливо.
Ви знаєте, на сьогоднішній день з такими, скажімо, більш глобальними проблемами я вже якось нормально відношусь. Ну, можна догадатись, можливо, що не дуже добре. Та й людей жалко, які працюють в таких умовах.
Я нормально до цього ставлюсь. Головне, щоб вони були за- завершені. Я думаю, що вони скоро все зроблять і буде все ок.
Інші ж кажуть, місцева влада мала б дивитися в календар та розраховувати часові рамки, усвідомлюючи, що розпочатий нещодавно масовий ремонт тротуарів навряд чи вдасться завершити до негоди.
Просто дивлячись, що зараз війна, то мені здається, що це погано. Ну, не то, що погано, зараз немає умов для того, щоб зробити дорогу нормально. А, наприклад, так як того року не було війни, то, можливо, краще би вже зробили її.
Чесно, трошки е, дивна ситуація, тому що, по суті, вони ж кажуть, що вони планували це раніше. І розуміли, що зараз може бути сніг. Дуже незручно, приходиться деколи робити десь крюк, щоб обійти. Ну, тобто, незручно. Якби з одного боку добре, що щось роблять, але наскільки це обдумано і правильно робити це в такий період року, таке собі питання.
Капітальний ремонт тротуарів на вулицях Котляревського, Міцкевича, Главки, Гакмана, Шиллера і Театральній площі планували завершити ще двадцятого листопада. Проте через погіршення погодних умов дату закінчення робіт перенесли аж на тридцять перше грудня. Своєю чергою у міській раді продовжують ігнорувати запитання журналістів і не тільки стосовно ремонтних робіт. А тому звернення до влади про пояснення їх логіки, навіщо робити тротуари серед зими, залишається без відповіді. Валерія Пержун, Андрій Миронеску, теми дня, ТВА.